Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. І сьогодні у нас з вами заняття з сенсорики. Ми будемо з вами вивчати кольори. Над річкою веселка зайнялася, така гарна, всі в ній кольори. Містком чарівним в небо, небо піднялася, дарує казку діточкам своїм. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала Хмаринка. Давайте з нею пограємо. Ой, дивіться, Хмаринка радіє зустрічі з вами і хоче для вас подарувати квіточки. А що треба, щоб квіточки виросли? Давайте разом з вами подумаємо. Так, правильно, щоб квіточки виросли, потрібен дощик. А ну-ка, Хмаринко, порадуй нас дощиком. Кап, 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 кап. Ой, дивіться, почали рости квіточки. Одна, друга, третя і так далі. Ой, як багато квітів у нас виросло. Які гарні квіти виросли у нас. Дивіться, вони надзвичайні. Це квіти з різнокольоровими пелюстками. Давайте з вами подивимось, яких кольорів пелюстки. Я зараз буду називати кольори на квітці, а ви будете за мною повторювати. Домовились? Червоний, блакитний, жовтий, синій, зелений. Дивіться, яка гарна квітка у нас вийшла. Дякуємо тобі, Хмаринко, за такі гарні квіти. Приходь до нас в гості ще. До побачення, Хмаринко, до нових зустрічей.